За.
Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
12 проект рішення про затвердження програми місцевих стимулів для медичних працівників у місті Ржищів на 2017-2020 роки. Проект був підтриманий на освітній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 12 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко. Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
13 проект рішення про затвердження програми розвитку автомобільного транспорту загального користування міста Ржищів на 2016-2021 роки. Даний проект рішення був підтриманий на комунальній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 13 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш. Денисенко. Довбиш. Журило.
Що? За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко. Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
14 проект рішення про затвердження положення про Ржищівський міський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Даний проект рішення був підтриманий на освітній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 14 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш.
За.
<clears throat> Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір. Папіженко. Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Андрій.
Вийшов.
Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
15 проект рішення про затвердження положення про центр соціальних служб для дітей, сім'ї, дітей та молоді виконавчого комітету Ржищівської міської ради. Проект був підтриманий на профільній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 15 в цілому.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Броль за. Головко. Гораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачин.
За.
Кушнір. Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
16-й проект рішення про затвердження положення про архівний відділ виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області. Проект був підтриманий на профільній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 16 в цілому.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачин.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко. Різніченко. Рудковський.
За.
Чекайте, чекайте.
Рябокляч.
За.
Ти що поміняв?
За.
Сабіщенко. Терещенко Володимир. Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
Проект рішення номер 17 про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 23 вересня 2016 року номер 467 2307 про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для розміщення підприємства зі збору, сортування та переробки твердих побутових відходів ТПВ по вулиці Київський шлях, місті Ржищів Київської області. Як на минулій сесії було звернення від громади, тому в даний проект рішення був підготовлений виконкомом, а також додані правки Дмитра Олександровича Рудковського. Юлія Юрівна, прошу. Ну, проект другий трошки пізніше дійшов, ми його хотіли як додатковим, але зараз зробили гібрид.
Да, також
І да.
в зв'язку з тим, що ми з'єднали і наші зміни, і зміни депутатської групи, тому прошу проект рішення викласти в новій редакції. Він у вас розданий всім на руках, немає? Розданий на руках, чи якщо є, можливість зачитати його?
Ну, зачитайте, зачитайте.
Про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 23 вересня 2016 року номер 467 2307 про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для розміщення підприємства зі збору, сортування та переробки твердих побутових відходів ТПВ по вулиці Київський шлях в місті Ржищів Київської області. Заслухавши та обговоривши інформацію виконуючого обов'язки міського голови, секретаря ради Чорненької Кристини Іванівни, враховуючи пропозиції голови депутатської групи «За громаду Ржищева» Рудковського Дмитра Олександровича, на думку жителів міста Ржищева щодо організації полігону для твердих побутових відходів, вислухано на черговому засіданні Ржищівської міської ради 28.10.2016 року, керуючись статтею 25 пунктом 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Ржищівська міська рада вирішила: перше, внести зміни до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 23 вересня 2016 року номер 467 2307 про надання дозволу на розробку містобудівної документації, детальний план території для розміщення Підприємства зі збору, сортування та переробки твердих побутових відходів ТПВ по вулиці Київський шлях в місті Ржищеві Київської області, а саме в заголовку та в тексті рішення після слів «переробки» додати наступний текст: без спалювання та хімічної обробки. В заголовку рішення після слова «надання» та в пункту першому рішення після слів «надати» вказати КП ККП міста Ржищева. По всьому тексту рішення перед словом «підприємства» вказати «комунального». Другий пункт: контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Короткову ІП.
Шановні колеги, ставлю пропозицію викласти даний проект рішення у новій редакції на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 17 у новій редакції, яка була щойно
Щас, щас. Це буде дві редакції.
Апостол.
зачитана.
Ще, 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 хвилину, хвилину.
Богданець.
Хвилину.
Почекайте.
Почекайте, йому ж треба помітити. Почекайте.
Поїхали.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
Наступний проект рішення номер 18 про надання в оренду частини нежитлового приміщення будинку культури по вулиці Ярмарковій, 24А в місті Ржищів Київської області. В даному випадку йде про центр іноземних мов, які вже давно там функціонують. Даний проект рішення був підтриманий на профільній комісії. Чи є якісь пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 18 в цілому. Прошу голосувати.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш.
Так.
Журило. Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний. Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Володимир.
За.
Чорненька.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
Шановні колеги, 19-й проект рішення про надання дозволу громадянки Тарасенко Любові Петрівни на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Оболонській, 55, місті Ржищів, Київської області.
Прийшов Терещенко.
Даний проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є якісь пропозиції доповнення? Ставлю на голосування проект рішення номер 19.
Апостол. Богданець.
За.
Броль за. Головко.
За.
Вораш.
За.
Денисенко.
Довбиш.
За.
Журило. Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбачний.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Різніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко Андрій.
За.
Терещенко Володимир. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
Шановні депутати, знаєте, якщо хтось буде виходити, попереджайте.
Я говорю, я говорю.
Будь ласка, оголосіть результат.
Не надо, не надо.
За 23.
У меня надо розетка сидеть.
Наступний проект рішення номер 20 про надання дозволу громадянину Сиворотці Валерію Володимировичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по вулиці Вербатій в місті Ржищеві Київської області. На земельній комісії розглянуто був даний проект, земельна комісія утримала в зв'язку з тим, що необхідно було перевірити, чи не надавалася ще земельна ділянка. Тому, якщо є зміни, прошу голову земельної комісії повідомити.
Ні, в мене інформації немає.
Провірили, все нормально.
Тоді ставлю на голосування поіменне. І я перепрошую, є пропозиції доповнення? Ні? Тоді ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 20 в цілому.
Ничего страшного.
Апостол. Богданець.
За.
Вовк.